У Фурсівській громаді в одному із закладів освіти відкрили клас безпеки. Це приміщення наповнене навчальними матеріалами теоретичного і практичного характеру, де учні зможуть навчитися, як правильно поводитися у різних небезпечних ситуаціях, які, на жаль, можуть трапитись у сьогоднішніх важких умовах.
Це перше в Фурсівській громаді. Ми маємо надію, що по всім закладам освіти ми будемо це робити. Хочу подякувати керівнику закладу і всім дотичним, які це робили. Це працівники ДСНС, працівники самої школи. Своїми силами це робили. Я маю надію, що це для дітей буде корисно і це правильно.
На першому занятті учнів знайомили із правилами поводження із небезпечними знахідками, такими як вибухівка, зброя тощо. Навчили алгоритму дій при пожежах, надзвичайних ситуаціях на водоймах у зимовий і літній період, правилам поведінки на дорогах. Рятувальники та копи наголошують, знати ці правила необхідно, адже їх виконання дуже часто рятує життя. Тому класи безпеки з'являються у багатьох навчальних закладах.
Даний клас дуже гарно облаштований, наповнений всіма матеріалами, якими ми користуємося під час того, коли навчаємо дітей правилам безпеки. Це куточок пожежної безпеки, куточок повітряної тривоги, правил дорожнього руху, вибухонебезпечних предметів. До нашого заходу сьогодні долучилися працівники як Державної служби з надзвичайних ситуацій, зокрема інспектори, а також розмінувальник, а також працівники ювенальної превенції.
Влада громади усіляко сприяє таким ініціативам, адже розуміє, діти – це наше майбутнє, тож вони мають вміти себе захищати.
Теоретичні знання повинні мати підтримку в практичних навичках. І саме такі класи безпеки дають таку можливість. Дуже добре, коли на практиці діти можуть відпрацьовувати необхідні вміння збереження свого життя в тих чи інших ситуаціях. Дуже сподіваємось на те, що в реальному житті здобуті навички їм ніколи не знадобляться, але разом з тим збереження життя і здоров'я наших дітей – це є першочергове завдання нас як освітян.
Як зазначив фурсівський сільський голова Сергій Шаравара, такі класи згодом з'являтимуться і у інших населених пунктах громади. Дар'я Гончарук, Станіслав Мелішенко, новини телеканал «Крокус».